Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Псалом 1 в Біблії говорить про блаженства праведних та їхню благодать перед Богом. Цей вірш підкреслює важливість обирати праведний шлях у житті, уникаючи спілкування зі злими та відступниками. Той, хто слідує закону Господа, буде благословенний. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Другий вірш Псалма 1 дає можливість роздумувати на Слові Божому день і ніч. Той, хто звертає увагу на закони Господа і думає про них постійно, буде насолоджуватися благодаттю та мудрістю, яку надає Слово Боже. Цей вірш нагадує нам про значення вивчення та роздумування над Святим Письмом, щоб проводити праведне та благочестиве життя. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Третій вірш Псалма 1 порівнює праведну людину з деревом, яке садять біля води. Це дерево вміє родити свій плід на відповідний час і не в'яне, оскільки має постійний доступ до води. Так само і праведна людина, яка має постійний контакт з Богом через розмірковування над Його Словом, буде благословенна в своїх справах. Вона буде процвітати, і її життя буде наповнене радістю та щастям через Божу благодать. Не так ті безбожні вони, як полова, що вітер її розвіває. Четвертий вірш Псалма 1 порівнює безбожних людей з половою, яку вітер розвіває. Як полова, що розноситься вітром, безбожні люди не мають належної міцності чи стійкості у своїх діях і рішеннях. Вони можуть бути відкинуті вбік та розрізнятися напрямками своїх вчинків, не маючи сталої основи чи цілі. Таким чином, псалом підкреслює значення праведності та вірності перед Богом, що допомагає людині триматися на правильному життєвому шляху. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних.
П'ятий вірш Псалма 1 підкреслює, що безбожні не встоять перед суддями у день вирішення праведного суду, а грішники не війдуть у об'єднання праведних. Це означає, що грішники та безбожні особи, які не живуть за Божими заповідями та не йдуть праведним шляхом, будуть судитися за свої вчинки перед Богом. Таким чином, псалом нагадує нам про вагомість наших вчинків та виборів у цьому житті, оскільки вони матимуть вплив на наше майбутнє і наші вічні відносини з Богом. Дорогу праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. В шостому вірші Псалма 1 сказано, що Господь знає шлях праведних, але шлях безбожників призведе до загибелі. Це підкреслює важливість праведного життя та життя за Божими засадами. Той, хто йде праведним шляхом, має впевненість в тому, що Бог веде його та знає його шлях. Натомість той, хто обирає безбожність та порушує Божі заповіді, приречений на загибель. Цей вірш нагадує, що в нашому виборі між праведністю та безбожністю залежить наша доля та вічне спасіння.